Вітаю, друзі! Чергова монета на огляд із серії області України. Значить, монета присвячена індустріально-аграрному краю, розташованому у Середньому Подніпров'ї, що належить до історичних земель, які стали ядром формування української писемності і культури. Полтавщина. Полтавщину презентує плеяда її найвідоміших уроженців: Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Микола Гоголь, Михайло Лисенко, Олесь Гончар, Олена Пчілка, Панас Мирний, Василь Симоненко, майстри решетилівських килимів та опішнянської кераміки. У структурі промислового виробництва сучасної Полтавської області найбільша частка належить паливно-енергетичному комплексу, гірнодобувній промисловості і машинобудуванню. Відома Полтавщина і своїми мінеральними водами, курорту Миргород. Монета була випущена 10 жовтня 2017 року номіналом 5 гривень з біметалевих металів недорогоцінних сплавів, масою 9,4 грама, діаметром 28 мм. Тираж монета має 35 тисяч штук. Перейдемо до розгляду аверсу монети без капсули. Так. Ось так. Оп. Фокус є, есть. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України. По колу написи Національний банк України угорі і 5 гривень унизу. Праворуч логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України. У центрі рік карбування монети 2017. Праворуч від якого вертикальна орнаментальна смуга. Композиція, що символізує область. Спасо-Преображенська церква, що знаходиться в селі Великі Сорочинці. Будинок водолікарні з мисту Миргород. Ліра, чорнильниця та перо – символи літературної творчості. Ліворуч КрАЗ Ураган, багатоцільовий броньовий автомобіль. Ось щось виїхав трошки. Так, унизу колосся, гарбуз, виноград, яблуко, куманець. Із гончарної столиці України Опішні. Так, гурт у нас секторальне рифлення. Переходимо до реверсу. Опа.
Так, друзі. Полтавська область. Так, фокус. А ну, быстро взявся. Ну, ось щось більш-менш. Так, значить, на реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи «Полтавська область» угорі і заснована у 1937 році внизу. Далі перейдемо до розгляду гербу Полтавської області в кольорі. Так, друзі, герб Полтавської області затверджений 30 січня 1998 року 13-ю сесією обласної ради 22-го скликання. Значить, <clears throat> що являє собою герб? Щит розділений на чотири частини малиновим ромбом, перетятим срібно-лазуровим хвилястим поясом. В першій частині щита в лазуровому полі золотий лапчастий хрест, у другій в золотому полі червона підкова, в третій в золотому полі червоне серце, в четвертій в лазуровому полі золотий сніп пшениці. В першій частині ромба золотий лук, супроводжуваний двома золотими зірками, в другій золоті ворота з трьома баштами, супроводжувані двома золотими зірками. Великий герб увінчений п'ятибаштовою короною із обрамленими гілками калини, оповитими синьо-жовтою стрічкою. Над короною напис «Полтавщина». Так, тепер пояснення символіки. Лук зі стрілою та зірками – елементи, які входили до герба Полтави Пирятина, вказують на історичну роль краю в обороні рідних земель, а також на місто Полтаву як адміністративний центр області. Міські ворота з трьома баштами та флагштоками – елемент найстаршого із гербів, основний елемент герба міста Лохвиці. Вказує на міцність, могутність, недоторканність краю, козацькі традиції. Хвиля води – елементи гербів міста Горішні Плавні та Кременчука. Символізує багатство водних просторів області. Козацький хрест – символ на історичних прапорах полтавських полків та елемент гербів міст Миргорода і Зінькова. <clears throat> Підкова – поширений елемент родових гербів України, символ щастя, добра, любові та злагоди. Серце – елемент герба гетьмана Павла Полуботка та Кочубея. Поширений елемент гербів України, символізує Полтавщину як серце України, її велич, духовність, землю, що надала життя видатним діячам світового значення. Сніп уособлює природне багатство, родючість земель, працьовитість її мешканців, національні традиції краю. Корона – могутність, стійкість, велич і слава.
Прийняті кольори. Малиновий – найбільш розповсюджений колір козацьких прапорів, могутність, хоробрість. Лазуровий – боротьба за свободу, надія. Золотий – сонце, світло, добробут, доброта, робота та гідність. Так, тож, друзі, закончили огляд монети. Закінчили. Бажаю всім мати таку монету в колекції. Хто має, молодці, хто не має, найближчим часом, щоб була. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Лайк, підписка, комент.